Коли ми бачили, що є проблема, почалася проблема, медична проблема, то я мала такі розмови: здайте, лишіть.
Кожен лікар, кожна медсестра, фактично всі батьки, з якими я говорив, вони обов'язково згадували про це, що дитина народилась, ох, ви не справитеся, ви знаєте, ой, така дитинка, така дитинка, така біда, така біда. Здайте дитину, ви не зможете з нею. Здайте, ви не зможете з нею справлятися.
І тоді я мала таку, познайомилася з такою Камел, дівчинкою з синдромом Дауна, і ми дуже заприятелювали. І навіть завтра ми маємо скайп з нею. І ми так, та, ну, і тоді я для себе дуже відкрила людей з неповносправністю.
Намір був зробити щасливим свого сина.
Громадський активізм за права людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень формувався в Україні на початку 1990-х років. Основними учасниками стали батьки дітей з інвалідністю, опікуни, волонтери. Вони перші руйнували стереотипи, впроваджували ініціативи і публічно заявили про потребу змін політики інвалідності в Україні.
Ми хочемо, щоб дитина мала права, ми хочемо, щоб дитина мала право на охорону здоров'я, мала право на освіту, мала право на соціальний захист, на життя в сім'ї.
Микола Сварник, співзасновник Товариства захисту дітей з інвалідністю, хворих на ДЦП «Надія», один із засновників навчально-реабілітаційного центру «Джерело», батько Андрія.
Права людини з інтелектуальною інвалідністю, на відміну від інших, вони визначаються людиною поруч.
Раїса Кравченко, засновниця і керівниця благодійного товариства допомоги особам з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень «Джерела», мама Олексія.
Але я ніколи собі не ставила ціллю, що я буду громадський активіст. Поштовхом стало, власне, народження, або, ну, не народження, а, власне, хвороба, яка абсолютно випадково, ну, для мене це було непередбачувано.
Катерина Островська, психологиня, голова організації «Львівська родина Кольпінга», мама Павла.
Насправді ми всі люди, ми всі однакові, тобто всі маємо ті самі, маємо бажання, маємо мрії, маємо емоції. Тобто хтось має там більші вуха, хтось менше, хтось має більше розуму, хтось менше, але в кінці ми такі самі.
Оксана Магура, одна із перших волонтерок міжнародного християнського руху спільнот «Віра і світло» у Львові, екс-директорка «Лярш Ковчег». Проєкт «Стати першими» розповість історію їхнього громадського активізму, перші кроки, виклики, перешкоди та результати.
Якщо ти не будеш особисто сам відстоювати права своєї однієї дитини, а разом всіх інших, то воно буде відкочуватися назад.
Господь створив усякого, усякої тварі по парі, і всі потрібні, і всі рівнозначні. І ті, які досягають, і ті, які продуктивні, і ті, які заробляють мільйони, але і ті так само, які прибирають вулицю, і ті, які з інтелектуальними порушеннями, які нам нагадують про людські цінності, про цінність кожного життя.
Жити треба в той момент, в який ти живеш, шукати спільноту, яка тебе хоча б зрозуміє. Не боятися йти до лікарів, тому що на якомусь етапі ти все одно знайдеш свого лікаря. Не боятися йти в центри, які пропонують, користуватися тими послугами, на якомусь етапі ти знайдеш того, хто тобі допоможе.
Їхній дар, я думаю, для нас це є, от, власне, це відкриття сердець людей. І теж, думаю, що вони теж якби вчать нас бути більш гуманними, більш людяними і більш люблячими.
То я приходжу, він сидить в кімнаті і схилився так на руку і плаче. От. Я ж той епізод не можу. А мені в той час сказали, що він рослина, знаєте, мені весь час сказали, він рослина, то я оце лише. Я розуміла, що він не рослина. Оцей от такий момент, у мене не було такого там повносправний, неповносправний. Я просто бачила, що він жива людина.
Стати першими. Історії громадських активісток та активістів за права людей з інвалідністю внаслідок інтелектуальних порушень в Україні. Відео створено в межах проєкту громадської організації Fight for Right «Зміцнення захисту прав людей з інвалідністю» за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні. Редакторки Ганна Заремба-Косович, Анна Яценко. Зйомки Анна Яценко, Микола Сварник, Вона Продакшн. Сценарій та монтаж Вона Продакшн.